З вами я Чаклун і зі мною мій брат.
Привіт.
І ми будемо грати на куп крафт паркур. Ну що, поїхали? Вжух. Ходимо на перше і вибираємо давай зимне і перший level. Поїхали. Так, а час вже пішов щас. Ой. Все, поїхали стрибати. Давай. дев'ятнадцять секунд.
Привіт.
А треба було сімнадцять. Блін, почти що перше місце.
Я,
Ну, друге теж непогано.
я зовсім е, третє. Так, дивимося.
Ну що, поїхали.
Ага.
Вже почалось. Поїхали, поїхали. Піши, піши. Так, блін, знову впав. А, я впав знову. А я знову перестрибнув.
Все.
Ти пройшов?
Та, да всі. Я дивлюсь, де ти. Давай, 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 давай. Давай, давай, блін.
Я про... Ай, на яке місце?
Третє місце.
Ай, на третє. Ну, почти що.
Ну нічого.
Ну, я тупанув.
Ну нічого.
Ну нічого, так. Це вже третій рівень.
Так, дивимося локацію.
Так, впадемо, впадемо.
А, легко. Ну легко.
Ну да, ми тут вже пробували грати, так що тут легенько. Да. Ой, я впав знову. Давай на перше.
Давай, давай, давай.
двадцять секунд треба. двадцять сім. Ай, друге, почти що сімдесят мілісекунд.
Ну, ну нічого.
Ага, ну нічого, так.
Так, дивимося. А.
Четвертий level. Все, я впаду тут.
Тут зовсім легко.
Так.
Знову затримати.
Давай. Ай, на срібне. десять п'ятдесят дев'ять, десять дев'яносто. Так, подивимось, як там мій брат.
Ха.
<laughs> Чи що? Давай.
Блін, срібне.
Срібна?
Та.
Ну, нічого.
Ну нічого, так.
Так.
А, п'яте.
Да, ідемо далі. П'ятий.
Ото я, е, оце моє улюблене.
Ой.
Бляха за
Уже срібна у мене. п'ятнадцять секунд. Треба одинадцять сорок. Щоб бути першою. Якесь місце. І срібна?
срібне, так.
Нормально. І шосте останнє.
Е, і ми...
Ми тут ще не були, так що...
О, тут треба стрибати.
Тут треба зразу скорість. А, я впав.
О, я...
Тут... Я впав, я почти що пройшов, там чуть-чуть. Ай.
Ай, ну. Ой-ой-ой-ой. Туплю, туплю. Бати. Да ну! Я пройшов, але на сріблину. То треба двадцять одну секунду, щоб була тре... друга. Так, мій брат тут ще проходить. Так, і мій брат прийшов на саму погану, но хоча б якось. А з вами був я, Чаклун, і мій брат. Всім пока!
Па-па!